Друзі, зараз ми подивимось поєдинок за бронзу у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Дмитро Петров, Закарпаття, проти Олексія Тітока із Києва. Дуже сильно виріс Петров. Петров є сином тренера Євгена Петрова. Ще пам'ятаю його пару років тому, але був зовсім він не такий. Він вже сьогодні переріс батька, здоровий, кремезний, сильний хлопець. Ви бачите, як він впевнено рухається. І Петров, і Тіток поступилися Єгору Якушенку, борцю із Києва. Ну і зараз вони вирішують, хто ж здобуде бронзу. І активніше виглядає Петров. Арбітр відразу дає бал борцю із Ужгорода, і у нього є шанс
Тренером був Павло Харченко.
збільшити розрив. один нуль на користь Петрова. Треба підготуватись, не поспішати, виконувати вказівки арбітра. Знаходить захват, бере захват, чи пройде атаку виконання Петрова. Непогано захищається, бачимо, Тіток стоїть на прямих ногах. Поки що довго, дуже довго готує дію борець із Ужгорода, і арбітр піднімає борців в стійку. Треба швидше приймати рішення, знаходити захват. Ну, але, напевно, відчув Дмитро, що захват не є надійним і не все краще не починати. І знову першим номером, зверніть увагу, підтискає, тримає центр Петров. Намагається він нав'язувати свою боротьбу, просмикує зараз Тіток. Тіток представляє Київську область. І бачимо, що е, пасивніше він працює. Все-таки ініціатива на боці, на боці Петрова. Петров зараз готує атаку, робить підворот здалеку, не було належного, належної позиції для виконання дії, тому дія не пройшла. Заключні секунди першого періоду, формат сутичок по дві хвилини, перший, другий період, тридцять секунд на відновлення. Ну що, один нуль, рівний, рівний, рівна боротьба. Зараз секундантам слід знайти слова правильні і налаштувати своїх борців на вирішальну двоххвилинку.
Дуже змінюється боротьба, змінюється, ми бачимо, хлопці зростають, аналізують помилки, кожен просто горить бажанням ставати кращим. І це в Тернополі цього разу на чемпіонаті України ми помітили зміни. Ще півроку тому на чемпіонаті України у Мукачево хлопці теж боролися завзято, але сьогодні вони стали ще кращими, ще більш сильними. Отже, зараз є у Петрова шанс. Що ж зробить Тіток? Заходить в петлю Петров, бере захват. У нього достатньо сили, сильні ноги, сильні кремезні руки, міцний, потужний борець. Хороший потенціал у Петрова. Тіток розуміє, чим це йому загрожує. Кидок на чотири бали проходить з хреста у виконанні Петрова. п'ять нуль стає рахунок, чи буде туше? Ні, але тут, здається, на краю вдається вийти за межі помаранчевого кола борцю з Київщини, і він зумів уникнути дострокової поразки на туше. Хорошу атаку провів Дмитро Петров. п'ять нуль, півтори хвилини до закінчення. І тепер завдання закарпатця просто тримати, як то кажуть, рахунок, працювати в своєму режимі. Можна трішечки збавити оберти, зупинятися ні в якому разі не треба. От Тіток зараз має перейти, перехопити ініціативу, піти в контрнаступ. Поки що він намагається розсмикати, як бачимо, за шию Петрова. Ці дії абсолютно ніяк на Петрова не діють. Він робить свою справу, він йде вперед. Правильна стійка у Петрова на напівзігнуті ноги, і він чинить тиск, робить свою роботу. Весь час таке відчуття, що Тіток змушений боронитися. Він відступає, він шукає. Вдається, дається в знаки перевага в силі. Все-таки фізично сильний Петров притримав, збити донизу можна, збив. Це два бали, так? сім нуль. Якось невпевнено дуже Тіток щось розпочинав, не було навіть такого падіння. Розтягнута була дія. Не знаю, чи буде цю дію якось, чи все-таки зрив. Не помітив я оцінку бокового судді. п'ять нуль, двадцять секунд до кінця. Петров контролює ситуацію і, що важливо, він не стоїть на місці, він все одно продовжує чинити тиск. І це дозволяє йому контролювати дії свого суперника, представника Київщини. Заключні секунди сутички. Лунає гонг, і це означає, що Дмитро Петров стає бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів з греко-римської боротьби в Тернополі. Вітаємо Дмитра, вітаємо батька Євгена Петрова. Так тримати.
До двох кілограмів.